З першого квітня відбудеться щорічний перерахунок пенсій пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку пенсій продовжували працювати та на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року набули двадцяти чотирьох місяців страхового стажу або які відпрацювали менше ніж двадцять чотири.
Перерахунок відбудеться автоматично, але не з першого березня, а з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року для тих, у кого пройшло двадцять чотири місяці. Виплата такого перерахунку відбудеться у червні, коли ми отримуємо звіт з податкової.
Усі перерахунки відбудуться автоматизованим способом без звернення громадян. Зазначимо, що різницю в перерахунках за квітень та травень разом зі зміненою виплатою отримають працюючі пенсіонери в червні дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому у пенсіонера є можливість звертатися за перерахунком самостійно.
Можливість залишається у пенсіонера е, з- самостійно звертатися, якщо пройшло двадцять чотири місяці, або це у лютому було, або це було в січні. Е, Можливість є така звертатися, не чекати автоматичного перерахунка, а саме через двадцять чотири місяці звернутися і подати заяву. Відділ обслуговування громадян проводить прийом на двох територіях за адресою вулиця Єврейська, двадцять вісім та за адресою вулиця Михайлівська, сорок один А в парку Перемоги. Телефони гарячих ліній, будь ласка, нуль сорок вісім сорок дев'ять триста п'ятдесят шість сімдесят та нуль сорок вісім сорок дев'ять шістсот п'ять шістдесят шість.
Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.